Які закони логіки існують? Про що каже закон тотожності, суперечності, виключеного третього та закон достатньої підстави? В чому різниця між законом тотожності та суперечності? Та як ці закони допомагають шукати істину? Ми продовжуємо цикл «Як шукати та знаходити істину». І в цьому відео ми спробуємо розібратися з усіма цими питаннями та детально поговорити про закони логіки. Це канал, де ми з вами шукаємо відповіді на неоднозначні питання, але істина завжди одна. Поїхали! У цьому відео ми детально розглянемо основні закони логіки та їх застосування. А щоб таких відео було ще більше, не забувай ставити вподобайку та підписуватися на наш канал. Закони логіки використовуються в багатьох галузях життя, від науки до філософії. І найбільш виразно їх використовують в розробці програмного забезпечення. Майже кожен в компанії від програміста до проджект-менеджера знають ці закони, хоча й роблять це інтуїтивно. Що ж таке закони логіки? Давайте подивимося, яке визначення дає нам Вікіпедія. Закони логіки – це внутрішній, неминучий, сутній зв'язок між думками. Перефразовуючи словами філософів давнього світу, можна сказати, що конкретне мислення людини відбувається не хаотично, а підлягає певним логічним законам. Три з основних законів сформував Арістотель. Закон тотожності, суперечності і закон виключеного третього. Закон достатньої підстави сформулював Готфрід Лейбніц, хоча такі ж думки висловлював і Блез Паскаль. Ці закони можуть надати нашим міркуванням таких корисних рис, як логічно правильне мислення, визначеність, послідовність, несуперечливість і обґрунтованість думок. Логічні закони нерозривно пов'язані з законами об'єктивного світу. Вони існують і діють незалежно від волі людини, мають загальнолюдський характер, і цих законів повинні дотримуватися усі люди, незалежно від їхньої раси, нації та соціальної групи. Вони є єдиними для всіх людей. Порушення законів логіки призводить до неправильного і нелогічного мислення, яке може призвести до фатальних помилок, через які у світі починаються війни та техногенні катастрофи. Якщо б люди не користувалися одними і тими ж законами логіки і мислення, то діяльність таких масштабних організацій, як Організація Об'єднаних Націй чи Національна академія наук, були б неможливими. Та не існує певної відповідності між законами логіки та діяльністю людей. Саме тому існують протиріччя між організаціями, людьми та їхніми діями. Це зумовлено тим, що самої логіки недостатньо для знаходження істини в світі, де багато питань залишаються невирішеними. Прикладами таких противоріч є політичні партії, релігійні віри та інші організації. Перший закон логіки або закон тотожності – це один з основних законів логіки, який стверджує, що будь-яке твердження є істинним, якщо воно тотожне самому собі. Тобто, якщо воно стверджує ту ж саму річ, що і саме твердження. Сам Арістотель пояснював цей закон так. Неможливо, щоб одне й те саме разом було й не було властиве одному й тому самому і в одному й тому ж сенсі. Можливо, це здалося складним, але на прикладі ви все зрозумієте. Це просте твердження підсумовує суть закону і підкреслює, що все є тим, чим воно є, а не чимось іншим. Наприклад, собака є собакою і не може бути нічим іншим. Аналогічно, стілець – це стілець і не може бути нічим іншим. Ось, наприклад, Єгор і Олеся сперечаються про те, чи є помідор фруктом. Єгор наполягає, що це овоч, тому що його часто використовують у гострих стравах, тоді як Олеся стверджує, що це фрукт, тому що він має насіння і виростає з квітучої рослини. Єгор каже, але всі знають, що помідори – це овочі, їх завжди можна знайти в овочевому відділі продуктового магазину. Олеся відповідає, але тільки тому, що щось продається в овочевому відділі продуктового магазину, не означає, що це дійсно овоч. Перше правило логіки полягає в тому, що річ є тим, чим вона є, незалежно від того, як вона називається або де вона продається. У цьому прикладі Олеся використовує перше правило логіки, щоб довести, що помідор – це фрукт, тому що це те, чим він є, виходячи з його ботанічних характеристик. Цей закон заперечує аргумент Єгора, вказуючи на те, що спосіб, у який помідор маркується або продається, не обов'язково визначає його ідентичність. Цей приклад показує, як перше правило логіки може бути використане для того, щоб поставити під сумнів припущення і дійти до більш точного висновку. Зосередившись на основних характеристиках помідора, а не на його звичайному використанні або маркуванні, Олеся може прийти до більш точного висновку того, чим насправді є помідор. Закон тотожності у вигляді формули записується так: А є А або А дорівнює А. Застосування закону тотожності допомагає визначити правильність або неправильність логічного твердження, а також дозволяє уникнути суперечностей та невпорядкованості в логічних роздумах. Другий закон логіки або закон суперечності, який іноді називають законом невідповідності, стверджує, що два протилежні твердження не можуть бути одночасно істинними. Якщо твердження А є істинним, то твердження не А є хибним і навпаки. Цей закон відображає принцип непротиворіччя. Він стверджує, що якщо два протилежні твердження не можуть бути істинними одночасно, то одне з них повинно бути хибним. Якщо твердження «сьогодні дощ» є істинним, то твердження «сьогодні не дощ» є хибним, оскільки ми можемо побачити, що на вулиці справді йде дощ. Інший приклад, але більш детальний. Двоє друзів, Паша і Софія, намагаються вирішити, в який ресторан піти на обід. Паша каже: давай підемо в суші-бар, там завжди повно народу, тож там має бути смачно. Софія відповідає: а що якщо там багато людей тільки тому, що всі думають, що там добре, а не тому, що воно і є насправді? У цьому прикладі Паша не врахував жодних інших факторів, які могли б сприяти популярності ресторану. Але Софія припустила, що суші-бар може бути переповненим лише тому, що інші люди лише вважають його гарним, а не тому, що він є таким насправді. Цей приклад ілюструє важливість ставити під сумнів припущення і розглядати альтернативні пояснення, щоб досягти більш точного розуміння ситуації. Арістотель сформулював цей закон так: не можна одночасно думати, що щось є і немає, або що щось одночасно рухається і не рухається. Третій закон логіки, або закон виключеного третього – це логічний закон, який стверджує, що кожне твердження або є істинним, або є хибним. Іншими словами, немає третього варіанту. Наприклад, якщо ми стверджуємо, що сьогодні дощ, то за законом виключеного третього це може бути тільки істинне або хибне твердження. Немає іншої альтернативи, наприклад, частково дощ і частково сонце. Цей закон також застосовується в математиці. Наприклад, 2 плюс 2 дорівнює 4. Це істина і немає третього варіанту. Застосування закону виключеного третього в філософії можна побачити в аргументах з протилежними твердженнями. Наприклад, у дискусії про існування Бога одна сторона може стверджувати, що Бог існує, а інша сторона може стверджувати, що Бога немає. Закон виключеного третього вказує, що одне з цих тверджень є істинним, а інше хибним. У чому різниця між другим та третім законами логіки? Закон виключеного третього дуже схожий на закон суперечності, тому давайте зрозуміємо різницю між ними. Закон суперечності стверджує, що два твердження не можуть бути істинними одночасно, тоді як закон виключеного третього стверджує, що будь-яке твердження має бути істинним або хибним і не має жодної третьої альтернативи. Наприклад, ця кішка чорна і ця кішка не чорна суперечать одне одному та не можуть бути обидва істинними водночас.
Тому вони протилежні, що й говорить нам закон суперечності. З іншого боку, закон виключеного третього для твердження «ця кішка чорна» або «ця кішка не чорна» говорить, що тільки одне з двох висловлювань істинне і немає жодної третьої можливості. Обов'язковою рисою логічного правильного мислення є його доведеність та обґрунтованість. Наступний закон нерозривно пов'язаний з цією рисою мислення. Закон достатньої підстави – це логічний принцип, що вимагає, щоб будь-яке твердження мало достатнє обґрунтування або підставу для його підтвердження. З іншого боку, якщо немає достатньої підстави для виявлення істинності твердження, то це твердження не може вважатися достовірним. Із цього випливає вимога закону. Будь-яка думка може бути істиною лише тоді, коли вона обґрунтована. У науці і щоденному житті нічому не можна вірити. Будь-яке положення і судження має бути обґрунтованим та доведеним, тобто навести інші положення чи судження, які були б достатньою підставою її достовірності. Одним з популярних прикладів закону достатньої підстави є судові засідання. Якщо звинувачення застосоване на доказах, які не мають достатньої підстави, то суд не може вважати звинувачення обґрунтованим. У дійсності кожне явище має свою причину, реальну підставу, без якої воно не виникло б і не існувало. Так і в мисленні кожна думка має свою підставу. Думки повинні бути внутрішньо пов'язаними, випливати один з одної, обґрунтовувати одна одну. В цілому цей закон містить в собі всі ті техніки правильного мислення, які ми вже розглядали у відео про логіку. Тож, якщо ти досі не впевнений, що означає правильне мислення і наскільки Зеленський високий, то раджу до перегляду. Сьогодні ми розглянули основні закони логіки, які є фундаментом для будь-якого розумового аналізу аргументів. Ми дослідили закон тотожності, суперечності, виключеного третього та закон достатньої підстави. Дотримуючись цих законів, ми можемо підвищити якість нашого мислення, забезпечивши логічну послідовність та обґрунтованість наших висновків. Незалежно від того, чи ви займаєтесь науковими дослідженнями, аналізуєте політичні заяви чи просто приймаєте рішення в повсякденному житті, використання законів логіки допоможе вам робити більш обґрунтовані та точні висновки, які збільшать ваші шанси на знаходження істини. Ніколи не зупиняйся у пошуку істини та завжди йди до своєї мети. А ми допоможемо тобі у цьому. Це відео – четверта частина нашої серії про пошук істини. Якщо ти не подивився попереднє відео, переходь на наш канал, де знайдеш багато пізнавального контенту. Не забувай натискати на дзвоник, щоб бути в курсі нових випусків. До зустрічі!